Чотири співробітники американського спортивного телеканалу І Ес Пі Ен знімають у Києві фільм. Проект називається «Матч смерті». Формат документальний. Бюджет обмежений. Причина зйомок – шаблонне мислення.
Uh, showing the Euro twenty twelve championships in the United States.
І Ес Пі Ен є офіційним транслятором матчів Євро дві тисячі дванадцять на території США, тож ми вирішили, що необхідно знати якусь історію, пов'язану з футбольним життям в Україні, і ця легенда здалася нам найцікавішою.
So we thought we should find a story about the uh, football history of Ukraine. And uh, this story seemed to fit the best for what we were looking for.
Звернення до цієї теми Денні Аруда вважає доцільним через інтерес до України саме у зв'язку з Євро і говорить, що знімає правдиве кіно, оперуючи лише фактами, свідченнями істориків, журналістів та родичів свідків тих подій.
It's been
Ми хочемо показати, як відбувалися ці матчі, розповісти про людей, які брали в них участь, звідки вони були, чому вирішили грати, як їхні перемоги допомогли місту.
players that, that took place, that took part in those games, um, where they were from, why they decided to play, uh, how their winning helped the city.
Старому міфу нове життя. Так подумали і в Росії. Зробили все як належить, з розмахом. Кажуть, ідею виношували аж десять років і таки зняли. А от що з цього вийшло і як це сприймати?
Если она зацепит, если она вызовет сопереживание. А все национальные вопросы откиньте, отбросьте, посмотрите просто человеческую историю. Просто человеческую историю любви.
Невже ось вона, суть? А як же футбол? Безруков впродовж восьми занять вчився ловити м'яч під пильним оком екс-тренера київського «Динамо» Сергія Овчинникова.
Самое главное правило, которому меня научил Серега, это угадать направление мяча, просто угадать его и сместиться вовремя.
Утім, акторові не треба бути голкіпером по-справжньому, це лише роль. Кіно – міф, як зрештою міфом є і ця історія, що усіх раптом так зацікавила. Не секрет, легенда про героїзм футболістів київського «Динамо» у сорок другому році має мало спільного з реальним життям і народилася вже після закінчення Другої світової війни. Міжнародні матчі дійсно були, аж сім, два заключні з командою «Флакель». Останній з них дев'ятого серпня й охрестили матчем смерті. Та гра закінчилася з рахунком п'ять три на користь київської команди «Старт», у складі якої дійсно грали троє з динамівської основи – Трусевич, Клименко і Комаров. Першого та другого справді розстріляли за сім місяців із іншої причини.
Это красивая легенда. Причем она действительно нас может объединять именно в этом, что есть люди, у которых есть чувство собственного достоинства. Вот на этом нужно, мне кажется, строить и говорить. Вот. А дальше уже каждому свое. Есть, есть Россия, есть Украина.
Та глядачу пропонується дуже оригінальне трактування людської і національної гідності. У творців стрічки якось само собою виходить, що всі, хто говорить у фільмі українською мовою, або зрадники, або антисеміти, або взагалі покидьки, згідно з радянською ка де бешною ідеологією.
Це питання е, честі гідності нашої. І ми маємо говорити про те, що цей фільм несе, яку ідеологію, яку політику. Якщо ми будемо мовчати, це означає, що нам плюватимуть в обличчя, ми будемо казати, ну що, Божа роса.
Володимир Войтенко – член експертної ради Держкіно. Його рецензії на фільми – зразок фахового аналізу кінотвору.
Ми маємо висновки експертів, які розділилися в своїх голосах. одинадцять експертів за прокат в Україні, вісім експертів проти прокату в Україні.
Більшістю голосів фільм до прокату допустили, щоб не створювати чорного піару в Україні, бо ж заборонений плід солодкий. За дозвіл на прокат виступив і Остап Ступка, виконавець ролі одіозного поліцая. Після допрем'єрного показу навіть звернувся до усіх шанувальників кіно в Україні.
Що стосується мого персонажа у фільмі, то його спосіб життя, його думки, його вчинки, його життєвий вибір, його принципи, його вислови і вирази кардинально відрізняються і абсолютно протилежні моєму світогляду. Я вважаю, що наш український глядач достатньо мудрий, щоб зробити самостійні висновки і скласти своє враження після перегляду цього фільму. Тому фільм має право на прокат в Україні.
Дуже схоже на виправдання. Утім, кожен глядач зробить свій висновок. Володимир Войтенко свій вже зробив.
З художньої, з кіномистецької точки зору, як на мене, кіно надзвичайно слабке. І я, я особисто дуже сумніваюся у його прокатних перспективах великих.